Дитина найбільша з усіх цінностей світу. Її творча особистість, як той тендітний паросток, що зможе розквітати тільки на благодатному ґрунті. У мистецьких школах міста для дітей створюються саме такі умови, за яких кожна може дитина розкрити свій талант, стати єдиною і неповторною. Адже у нас працюють досвідчені педагоги, проводяться різноманітні заходи та конкурси. Шкільне життя в обіймах музики щодня народжує все нові обдарування, нові творчі ідеї, насолоду, щирі посмішки та становлення юної особистості. Саме сьогодні ми зустрічаємо та вперше відзначаємо обдарованих і талановитих учнів комунальних закладів конотопських дитячих музичних шкіл номер один та номер два, переможців обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів, кращих з кращих, активістів міських та шкільних заходів, а ще креативних та ініціативних юних музикантів. На заході прис... На заході присутні народний депутат України Олександр Качура, заступник міського голови Олена Король, помічник народного депутата України Максим Коханов, учні, батьки та викладачі конотопських дитячих музичних шкіл номер один та номер два. Тож щиро запрошуємо до слова народного депутата України Олександра Качуру. Просимо, будь ласка.
Я пам'ятаю, це, знаєте, цей мандраж, от коли ти виходиш на цю сцену, там, це дуже важко, тому ви великі молодці. Ті, хто це пережив, ті, хто подолав цей страх, я впевнений, що ви будете багато чого долати в житті ще потім, якщо ви це змогли здолати. І найголовніше, що ви долаєте всі перешкоди, і зараз в онлайн навіть в конкурсах виграєте. Це просто, ви знаєте, ну, там в Парижі я дивлюсь, подивився сьогодні інформацію, в Києві, скрізь, по всьому світу берете перші місця. Тобто і часто всупереч, а не за допомогою, да? Те, що, ну, давайте будемо об'єктивні державі, зараз ви це робите. Але продовжуєте займатися, і це і завдяки терпінню ваших батьків. Тому терпінню, допомоги. Тому я вам в будь-якому випадку, знаєте, хочу сказати, щоб ви вірили в своє майбутнє, ви вірили в будь-якому випадку в те, що ви зможете досягти того, чого ви прагнете, те, про що мрієте. Знаєте, от хай от те, що вам дає От в дитинстві я згадав, знаєте, такі якісь мрії, коли в тебе ось такі мурашки по шкірі йдуть. Тобто ти от про щось мрієш, ми потім, коли дорослішаємо, то батьки знають, ми про щось там забуваємо, відмовляємося від якихось своїх мрій, які в нас були, потім забуваємо про них. Я вам от мрію, щоб ви від них не відмовлялися і про них не забували. І точно, щоб ви їх досягли того, що ви прагнете, того, що ви бажаєте. Тому ми от сьогодні вирішили подякувати батькам, подякувати педагогам, які вас привели до тих результатів, які ви принесли місту, тому що ви дійсно прославляєте місто наше, ви наш регіон, тому що ви показуєте, що в нас передове насправді навчання, я ж кажу, всупереч, тому що це завдяки педагогам, завдяки, завдяки батькам, а найголовніше завдяки вашим прагненням, тому що зрозуміло, що іноземні, да, які там ті, хто навчається в іноземних закладах, у них там трошки краще, можливо, да, технології, у них інструменти, але ви, враховуючи ці наявні, які у нас є тут ресурси, да, в школі, ви все одно досягаєте і показуєте результат. Тому ми вам будемо в цьому точно допомагати, ми будемо купувати нові інструменти, ми домовилися, у нас є певний план, там те, що буде необхідно для школи, тому що під час війни дуже важлива саме культура. Тому що я хочу згадати, ви знаєте, тут, тут Черчилля колись, як йому принесли, ви знаєте, мабуть, цю історію, що йому принесли, коли на затвердження бюджет державний, військовий міністр, і там зовсім не було взагалі культури. І Черчилль тоді запитав у міністра, каже, за що ми тоді воюємо? Тобто, якщо цього немає, за що ми тоді воюємо? От і я зараз хочу сказати, що ми саме за це воюємо, за українську культуру і за майбутнє наших дітей, за їх успіх. Це найголовніше. І той, хто цього не розуміє, значить він тоді просто не розуміє, для чого тоді ця держава, для чого ми всі тут живемо і для чого ми боремося. Тому я вам хочу сьогодні тут подякувати ще раз, завжди можете розраховувати на мою допомогу. І вперед там, до нових конкурсів, щоб перемагали, щоб були першими, кращими з кращих, вдосконалювалися. І в будь-якому випадку кожному з вас я готовий допомогти в рамках можливості. Я, до речі, думав іще, якщо ми організуємо з якимись зірками, наприклад, зустріч, ті, хто досягли там по, по різним напрямкам такі зустрічі, щоб ви могли поспілкуватися. Тобто я це готовий теж організувати. Тобто ми, ми з керівником поговоримо, да? Тобто якийсь формат, наприклад, ті, хто у нас по напрямкам, наприклад, у нас є великі артисти, ті, хто лауреати міжнародні теж і зірки справжні, тобто ви самі визначите, з ким хочете ви поспілкуватися, і це від мене от буде така для вас можливість. Думаю, що вона вам теж дасть мотивацію далі йти і перемагати. Тому дякую вам.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую вам, гарного дня.
Талант завжди родом з дитинства. Говорять, що кожна людина народжується із зерном в руці. Тільки треба знайти поле, де це зерно найкраще проросте. У нашому місті виростає талановита молодь, яка вплете у національний вінок цвіт свого таланту.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно до тебе в твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости і спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав своєму слові живому. Ти людям всі веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за гріх дав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю Тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
А зараз ми познайомимося з кращими з кращих, талановитих з талановитіших дітей. Прошу Олександра Анатолійовичу до мене на допомогу. Тож, подякою нагороджуються кращі з кращих за любов до мистецтва, творчий підхід в навчанні, наполегливість в досягненні поставлених цілей та волю до перемоги. Софія Плотникова. Старанна, відповідальна, талановита, навчається в класі сольного співу викладач Вікторія Іманова. Дуже любить співати, постійна учасниця шкільних заходів. Брала участь в міжнародних всеукраїнських обласному конкурсах та отримала звання лауреата. Також Софія навчається на фортепіанному відділі, викладач Тетяна Клименко. Карина Фесюн, творча, старанна, вимоглива до себе учениця, навчається в класі бандури, викладач Ангеліна Дудка, та сольного співу викладач Вікторія Іманова, постійна учасниця шкільних заходів як солістка, так і у складі ансамблю бандуристів «Срібні струни». Переможниця міжнародних, всеукраїнських, регіонального та обласних конкурсів. Анна Мусієнко, музично обдарована, цілеспрямована, активна, працьовита особистість, займається одночасно на трьох відділах. Відділі народних інструментів викладач Ангеліна Дудка, фортепіанному відділі Світлана Локтіонова та в класі сольного співу Тетяна Цимбал, активна учасниця всіх шкільних заходів як солістка, так і у складі ансамблю бандуристів «Срібні струни», ансамблю народних інструментів «Веселі нотки» та фортепіанного дуету, лауреат міжнародних, всеукраїнських, регіональних, обласного конкурсів. Олександр Науменко відмінно навчається за двома фаховими напрямками – скрипка та сольний спів, викладачі Ірина Войтенкова та Вікторія Осташко, активний учасник у складі колективних мистецьких проєктів на підтримку З С У обласного рівня, лауреат міжнародних, всеукраїнських, обласних та міських заходів, конкурсів та фестивалів. Олександр є постійним Учасником спільних шкільних медійних проєктів, демонструючи вміння працювати в команді, має високі морально-етичні якості, неординарне креативно-критичне мислення та здатність до ініціювання. Кирил Пальоха займається в класі гітари, викладач Тетяна Перенаго. Активний учасник ансамблю гітаристів школи «Імпровіз», вокального ансамблю «Тоніки» та хорового колективу школи, креативний учасник медіапроєктів та ведучий багатьох шкільних заходів. Як соліст Кирил є учасником обласних та лауреатом міжнародних конкурсів, має високу морально-етичні якості, завжди готовий прийти на допомогу. Анастасія Боярчук, працелюбна, творча, відповідальна учениця, навчається в класі бандури та гітари, викладач Ангеліна Дудка. Бере активну участь в концертному житті школи як солістка, так і у складі ансамблю «Срібні струни», переможниці міжнародних, всеукраїнських, регіональних та обласних конкурсів. Анна Майборода. Працелюбна, відповідальна, творча, цілеспрямована особистість, навчається в класі фортепіано викладач Тетяна Макарчук, в класі сольного співу викладач Тетяна Цимбал. Неодноразово брала участь у різноманітних конкурсах як солістка, так і у складі фортепіанного дуету. Активна учасниця шкільних концертів у складі вокального тріо «Дивоцвіт», хору старших класів, лауреат міжнародних, всеукраїнських, регіональних конкурсів. Ансамбль бандуристів «Срібні струни», керівник Ангеліна Дудка. Окраса всіх шкільних концертів та заходів. Учасників колективу дуже розвинутий творчий потенціал. Це справжня команда, де завжди відповідає та підтримує один одного. Колектив неодноразово брав участь у міжнародних, всеукраїнських, регіональних та обласних конкурсах та отримував звання лауреата. На всеукраїнському творчому конкурсі мистецтв «Віра в місті Київ» виборов почесне гран-прі. Дитячий ансамбль народних інструментів «Гармоніка», керівник Олена Чуприна, відрізняється своєю самобутністю та артистизмом. Учасники колективу талановиті, працелюбні учні, які разом зі своїм керівником із задоволенням популяризують українську народну музику. Ансамбль «Гармоніка» неодноразово ставав лауреатом міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсів. Дитячий ансамбль народних інструментів «Веселі нотки», керівник Олена Чуприна. Команда творчих учнів, які дуже полюбляють музику та ансамблеве виконавство. Колектив активний, відповідальний, постійний учасник шкільних концертів. Ансамбль народних інструментів є лауреатом міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсів. Ансамбль гітаристів «Імпровіз», викладач Тетяна Паренаго, улюбленець шкільних заходів та заходів для вихованців дитячих садочків. Веселий дружній колектив найулюбленіший репертуар українські народні пісні та їх обробки. Ансамбль переможець міжнародних та обласного конкурсів. А зараз вокальний сюрприз від Софії Плотникової.
Кошеня мале руденьке, клишоноге й пухкеньке, очі має, як фасольки, хвіст, мов ручка парасольки, очі має, як фасольки, хвіст, мов ручка парасольки. Мяу, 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 співає нам маня, мяу, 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 грається щодня. Мяу, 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 співає нам маня, мяу, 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 грається щодня. Всі на нього споглядають, різним мудрощам навчають, півничить кукуріку, не валяйся на боку, півничить кукуріку, не валяйся на боку. Мяу, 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 співає нам маня, мяу, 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 грається щодня. Мяу, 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 співає нам маня, мяу, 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 грається щодня. Весь на сонечку лежить, кошеня також він вчить, не лови малеча гав, а похавкай гарно. Гав. А воно собі стрибає, всіх на дворі зачіпає, порося, качок, корову, му-му-му таку здорову, порося, качок, корову, му-му-му таку здорову. Мяу, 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 співає нам маня, мяу, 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 грається щодня. Мяу, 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 співає нам маня, мяу, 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 грається щодня. Натомилось, настрибалось, до матусеньки прижалось, молочка ще полиськало, та спокійно задрімало. Мяу.
Саме ви тримали свій освітній фронт, продовжуючи працювати в умовах воєнного Стану, формували унікальний педагогічний досвід та брали на себе новий рівень відповідальності. Вітаємо викладачів, чия праця і професіоналізм розвивають школи, вірять в талант і сили кожного вихованця та наближають країну до перемоги. На сцену запрошуються викладачі комунальних закладів Конотопських дитячих музичних шкіл номер один та номер два.
Я хотів би, знаєте, ще додати, що ви от реально герої. Ті, хто у нас є герої, ті, хто на передовій, ви герої свого фронту, насправді. Тому ви повинні знати, що ваша робота важлива, тому що нам хтось там розповідає, що це неправильно, да, що зараз культуру не треба, вона повинна бути там десь на залишковому принципі. Я вже казав сьогодні, що ну, це неправильний підхід, тому що ми саме за це боремося. Тому ви повинні знати, що вас цінують, люблять, що ви дійсно от таке круте покоління виховуєте, що от ваші результати вашої роботи – це ваші випускники. От і ваш результат, він показує, що ви теж такі ж круті, як і ваші випускники. Тому що ми всі, знаєте, в душі до чогось там прагнемо, якісь ми там, всі, всі ми супермолоді, всі е, віримо в краще, я впевнений, що воно таки буде. Тому дякую вам.
Тільки так. Запрошуємо на сцену викладачів. Тетяна Паринаго, Вікторія Іманова, Ангеліна Дудка, Світлана Локтіонова, Тетяна Цимбал, Олена Чуприна. Прошу, будь ласка. Вікторія Іманова.
Тетяна, отак у нас.
Це я.
Тетяна, я дивлюся. Давайте я вам потримаю. Давайте я. Дякую вам. Так, давайте я буду, да, тоді оголошувати, щоб я там. Так, Іванова Вікторія Олександрівна. Дякую вам. Дудка Ангеліна Олександрівна. Локтіонова Світлана Володимирівна. Дякую вам. Цимбал Тетяна Олександрівна. Дякую вам за вашу роботу. Чуприна Олена Олегівна.
Ви трошки сказали, правильно, але правильно, правильно, бачите, почули, всіх слух хороший, бачите. Можна грати. На інструментах можна брати на навчання. Дякую вам велике.
Нагороджуються також викладачі Тетяна Михайлівна Макарчук, Вікторія Миколаївна Осташко. Наразі вони у відпустці і знаходяться за межами міста, тому вони не присутні. А ще, Олександр Анатолійович, обов'язково, так, так.
Не забувайте передати привітання обов'язково квіти там все.
А ще ми хочемо подякувати людині, яка опікувалася цим заходом, яка допомагала і підтримувала нас, і допомагала у всіх організаційних питаннях. Шановна Олена Олександрівна, прошу, наш заступник міського голови. Ми щиро вам дякуємо за вашу і дружину Олександра Анатолійовича Олександр. Так, щиро вам дякуємо.
Любі діти, а скажіть мені, будь ласка, що є найсвятіше на землі? Мир. Мир. А ще? Батько і мати, і батьківська хата, і мамине слово, і стежка, по якій вони ходять. Тато і мама – дві найдорожчі людини у світі, які розділяють з нами і гіркоту невдач, і щасливі хвилини радощів. Щодня дарують вам, діти дорогі, тепло своїх сердець. Дякуємо вам, дорогі батьки, за чуйність, за розуміння, за багаторічну співпрацю. Перемоги вашої дитини – це наша загальна радість. Тож запрошуємо до сцени наш любих матусь.
Дякую вам за таких крутих дітей. Супер.
Аплодисменти матусям! Такі заходи, зустрічі забезпечують формування духовної культури особистості в тісному зв'язку з культурою українського народу. Важливо, щоб переживання учнів, які виникають в ході опанування музичного досвіду, відповідали сучасним вимогам національного виховання та були зорієнтовані на загальнолюдські цінності, утверджували гідність. Тож дякуємо нашим українським захисникам і захисницям за те, що можемо спілкуватися, навчатися, навчати юне покоління. Дякуємо почесним гостям, дякуємо організаторам. Разом до перемоги!
Дякую, так, дякую матусям, насправді, які сьогодні тут. І я тут згадав, знаєте, там така була песенка «Мамонтенка», да, тоді я згадав, що пусть мама приедет, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. <laughs> Тільки що згадав, тільки що вчили пісню.
Те, що дійсно вам зараз важко, тому що мати не так, як, ну, як я, я от теж, я, я батько, да, тобто я розумію, що мати вона по-іншому відчуває, дружина по-іншому відчуває доньку, тому що це зовсім інша тривога, тому що дійсно біля мати ти, за- ну, якби дитина з матір'ю — це найдорожча людина, це справді най, таке перше слово, яке ти кажеш, що потім е, і по, по життю це найдорожча людина, це, це справді так і є. Тому вам дякуємо, матерям, дякуємо ма- тим викладачам, які теж являються членами родини. І дякуємо нашим от хлопцям, дівчатам, які дійсно всупереч того, що зараз відбувається, ставлять рекорди ці. Тому я вам бажаю подальших всіх успіхів, щоб ви перемагали, йшли до перемоги. І за вами майбутнє точно. Нікому не вірте, що хтось там каже, що не вийде. Все вийде точно, все буде супер, ви вже цьому є доказ, тому що ви дійсно круті. Вперед! Дякую вам, дякую всім.